Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами знову відправляємось у країну Звуколяндію. Ви вже знаєте, що в цій країні живуть звуки. Жили вони в мирі та злагоді, аж поки один з них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, значить, я старший». Що тут чинилося? Звуки такий галас здійснили, кожен почав вихвалятися. «Я найкругліший, і мене легко вимовити», промовив звук О. «Ні, я, хоч мене й важко вимовляти, але я ширший», заперечався звук Ж. «А я вмію гудіти та й дуже голосно», сказав звук У. Вони так голосно сперечали, що розбудили мудру фею. «Які ж ви голосливі», сказала вона. Потім зібрала крикливих звуків і сказала: «Я дам вам ім'я. Ви здогадалися, яке ім'я отримали крикливі звуки? Так, це голосні звуки. А тих, що були тихими і спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, скріпіти, шурудіти, здогадались, яке ім'я? Так, це приголосні звуки. А давайте ми з вами пограємо зі звуками. Розглянемо картинки, відокремимо перший звук у слові і визначимо його фішечкою. Груша. Перший звук Г. Він приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Полуниця. Який перший звук? П. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Апельсин. Який перший звук? Звук А. Він голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Ожина. Який перший звук? Звук О. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Лимон. Перший звук Л. Приголосний чи голосний? Приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. З яких звуків починаються ці слова? Лис, Звук Л. Ліс. Звук Л. Це приголосні звуки, але позначати їх ми будемо по-різному. У слові лис звук Л вимовляємо твердо. Лис. А у слові ліс звук Л ми вимовляємо м'яко. Л. Л. Л позначаємо однією рисочкою, тому що він твердий приголосний звук. А звук Л м'який приголосний будемо позначати двома рисочками. Приголосні звуки є тверді і м'які. Тверді приголосні звуки позначаємо однією рисочкою Л, а м'які звуки позначаємо двома рисочками Л. Давайте запишемо звукову модель цих слів. Слово лис. Перший звук Л. Це який звук? Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук лис. Звук И. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук лис. Звук С. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. У цьому слові два приголосних звуки Л, С. Вони тверді приголосні і один голосний. Голосний И. Запишемо звукову модель слово ліс. Ліс. Який перший звук? Л. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук ліс. Так, звук І. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук ліс. Звук С. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. У слові ліс також два приголосних звуки. Але звук Л м'який, а звук С твердий. І також є один голосний звук І. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!